Місця, будь ласка. Щиро дякуємо для нашого Господа. Бог нехай благословить кожного. І я хотів би сьогодні запросити і декілька хвилин, щоб ми могли ще пороздумувати над Словом Божим, як Його святим насінням, Словом Божим, яке є живе і діюче, Слово Боже, яке може змінювати нас і може впливати на нас, вирощуючи нас, і може робити щось у нашому житті. І текст Писання, який я хотів би взяти десь за основу тих роздумів, це післання апостола Павла до Коринтян, 11 розділ і 28 вірш. Це десь і наша тема сьогодні нашого зібрання, причастя, вспомину смерті, участі в цьому дійстві. І 28 вірш ми маємо такі слова, 11 розділ, якщо можна, операторі, 11, 1 Коринтянам 28. І слова, які тут знаходяться: «Нехай же людина випробовує себе, і так нехай хліб їсть, і з чаші нехай п'є». Я хотів би взяти і мати деякі роздуми от над цими словами «нехай же людина випробовує себе». Сьогодні ми живемо в такий час, що більшість із нас ми вже були випробувані і випробувані непростою ситуацією, яка є ситуацією війни. І брат Аркадій десь свої спогляди, скажімо, він представив, їдучи, дивлячись і бачучи, і кожен із нас ми робимо аналізи, спостерігаючи і один за одним, і спостерігаючи самі за собою. Правда, скажу так, що когось іншого бачимо краще. Так? Ну, згідні десь з цим, да? Тому що незалежно, що в нашому оці, в нашому житті може бути колода, але скалку в сусідньому оці ми побачимо. Навіть порошину, що під мікроскоп ми часом її розглянемо гарно. Ну, така є природа наша. Але, друзі мої, ми можемо думати, що ми можемо допомогти тій людині, яка порошина є, але Біблія каже, поки не витягнеш колоду з власного ока, ти не поймеш, як зробити це для того, хто має порошину. І тому нехай Господь дасть нам мудрості, щоб ми могли сьогодні себе налаштувати. Слово Господнє заохочує випробовувати себе, тому що наше життя, воно може бути випробуване обставинами, наше життя може бути випробуване ситуаціями, які приходять, наше життя може бути випробування, які можуть прийти від тих, хто є поряд із нами, близьких, рідних, співробітників, товаришів можуть прийти, і наше життя може випробовувати або перевіряти сам Господь.
Може це робити, і він на це має повне право, як гончар, як майстер, як творець, як Бог, як Господь. Якщо ми молимося цією молитвою, Господи наш, чи Батько мій Небесний, як мінімум, він має на це повне право. Але тільки коли він це зробить, без вашого запрошення, один сценарій. Якщо він це зробить із вашого запрошення, бо ми знаємо, що багато героїв віри, служителів, тих, яких Господь ставить для нас як приклад, вони свого часу зайняли, мали таку позицію, що каже, я не сужу сам себе, каже апостол Павло, але суддя мені Господь. Знаєте, бо часом ми можемо предвзято випробовувати чи розглядати себе, але Давид молився іншою молитвою. Давид казав: Господи, переглянь моє серце, перевір мене, випробуй мене і побач, чи я на правильній дорозі. І я думаю, що коли Господь починає таке випробування, це нам на користь. Коли Він випробовує вже згідно свого плану, це може бути не зовсім корисно для мого і твого життя. Але коли приходить і підставляє підножку для нас лукавий чи цей світ, це може послужити причиною гріха і падіння, причиною спокуси і неправильного руху в моєму і в твоєму житті. І тому десь оце заохочення, що випробовує нехай себе людина, воно дає для нас можливості, знаєте, втікти від багатьох неправильних речей, десь вийти і прийти і отримати благословіння в своєму житті, аніж би потерпіти. І тому, маючи бажання, щоб моє і твоє життя, воно було благословінням, щоб наше життя, воно приносило гарні плоди. Я десь запропоную декілька причин чи декілька цілей того, чому я маю переглядати своє життя, заохочення, що саме я мав би переглянути і як воно може мені допомогти. Тому що, якщо взяти, може, за приклад, перш ніж випускають лікарство, над яким працюють цілі інститути в загальний доступ, і ми можемо піти і купити його в аптеці, то кожне лікарство, воно має свою розробку, воно має своє випробування і потім має ліцензію на те, щоб його можна було використовувати. Тобто його випробовують певний період часу, чи воно не дає якихось негативних речей, а приносить насправді користь. Ми можемо бачити сьогодні, нас оточують дуже складні механізми, ми їдемо на автомобілі, і ми часом не задумуємо, наскільки це точно чи правильно зроблено. Хоч бувають моменти, коли є якісь проблеми з технікою, як мій брат, ремонтуючи автомобіль, він свого часу казав, каже, і желізо теж ламається. Да? Тобто воно не витримує, наше тіло витримує більше, ніж желізо.
Але перш ніж його запустити в виробництво, воно проходить випробування. Тобто, перш ніж ми сідаємо на автомобіль їхати, його випробовують, перевіряють. І випробування воно передбачає, дивіться, випробування передбачає дати в декілька разів більшу нагрузку з більшою силою, аніж би ми маємо ці нагрузки в правильний такий щоденний час. Тобто дати більшу нагрузку. Знаєте, тому, коли ми, проживаючи такі щоденні шляхи, дороги, проходячи, і ми часом попадаємо в такі ситуації, коли нас щось виводить із себе, ми виходимо із себе, з нас щось вилітає, знаєте, щось десь появляється в нашому житті, ми спотикаємось, падаємо, робимо те, що не дуже хотіли би, як апостол Павло каже, то знаєте, тоді, коли навіть нема великого тиску, то що буде з нами, коли буде тиск? Чому це ще кажу, друзі? Під час війни, особливо брати, чоловіча стать, ми проходимо і пройдемо ще більше випробування. Ми пройдемо випробування нашої персональної віри, нашої позиції, наших певних переконань, нашої певної згоди. Ми будемо це проходити, ми проходимо і ми будемо ще більше проходити, якщо це лихо не закінчиться, яке ми маємо. І тому десь я хотів би, це тема десь є як заохочення, що перегляньте перше себе, дайте собі нагрузку, перегляньте своє серце. Чи коли прийде випробування, витримаєш чи ти це? Чи ти справишся? Але не тільки брати, але й сестри, віруючі, члени церкви. І тому напрямки чи цілі, для чого і що саме було би добре випробовувати, для чого випробовувати. І перше, я хотів би текст Писання, який запропоную, це друге післання апостола Павла до Коринтян, друге післання апостола Павла до Коринтян 13:5. Апостол Павло, він використовує тут і пише такі слова. «Випробуйте самих себе, чи ви в вірі, пізнайте самих себе». Дорогі, от перший напрямок, і це дуже важливий, це переживав і Ісус Христос, це переживали всі апостоли і послідовники, це переживали всі герої віри, це переживають християни, щирі християни, тому що такий принцип життя і цей світ, ця система, в якій ми сьогодні проживаємо, ми маємо поняти, ми маємо сьогодні тимчасову плотську таку війну, є жертви, ми боїмось, ми десь переживаємо, маємо страх, ми маємо якісь емоції. Але, друзі, ми забуваємо часом, що постійно в житті християнина йде духовна війна.
І нас перевіряють, нас будуть випробовувати. І чи ти як християнин, ти як віруюча людина, знаєте, приходить лукавий і пропонує, каже, якщо ти син Божий, до самого Сина Божого, якщо ти син Божий, браття, сестри, сьогодні і до тебе, і до мене, ти віруючий, ти християнин, в тобі живе живий Бог, а якщо живе, да, то есть, якщо живе, то випробовуючи, щось має йти. Да, якщо сир, то має текти сироватка, да, то есть, от, пам'ятаєте з тієї казки, коли там душили сир. От. І якщо випробовується християнин, з нього має щось виходити. І перевіряється моя і твоя віра, моє і твоє положення, мій і твій статус у Христі Ісусі. І тому апостол Павло каже, випробуйте самі себе, задайте собі запитання, наскільки сьогодні ви відчуваєте, наскільки сьогодні є свідоцтво Духа Святого у твоєму житті, що ти є дитина Божа, наскільки сьогодні твоє серце відкрите перед твоїм Господом, наскільки для тебе цінне родина нашого Небесного Отця, церква, наскільки сьогодні я ціную часом проведений із моєю церквою, із тими, хто вірить в Ісуса Христа, мої пріоритети, мої принципи. Бо нам кажеться, що коли прийдуть справжні випробування, ми з ними справимось. Але наскільки ми з ними справимось, ви можете попробувати самі, даючи відповіді на певні запитання, які я сьогодні давав. Наскільки сьогодні я можу пожертвувати ради мого ближнього? Наскільки сьогодні мої пріоритети є не егоїстичні? Коли зустрічаєш християн, які 30 років у вірі, але їм всі винні. Винні відносини, винні любов, винні підтримку. І думаєш, Господи, ця дитина виросла чи ні? Він в Господі чи ні? Чи він тільки, тільки, тільки в першому класі, а думає, що гігант віри. А як прийдуть випробування, та й випробувань не треба, він так постійно от говорить про те, що є в нього в серці. Знаєте, от такі прості речі. Я, браття, сестри, я не хочу сьогодні, знаєте, сказати, хто кожен сам себе. Ми переглядаємо, тому що ми перед нашим паном дамо відповідь, але не стільки паном, нашим Господом, він знає наше серце, самі перед собою. Тому що коли прийдеться здавати перед кимось іншим, що буде там звучати, як воно буде виглядати. Простіть, але от так от десь віра, моє покликання, моє християнство, що там побачать, коли зажмуть, коли буде тиск, коли прийде випробування, коли дадуть нагрузку більшу, аніж зазвичай, в 10 разів, наприклад, чи може більше. Апостол Павло каже, що в силу І понад силу. Біблія говорить для нас, що Бог не дає для нас понад силу, але апостол Павло свідкує, що несучи служіння, ми звершували його понад силу, силою Божою. Тому випробування прийдуть понад силу. І яка буде твоя відповідь? Як ти усвідомлюєш себе, так воно впливає на твоє життя у завтрашньому дні. Тому що Слово Господнє говорить так: якщо ти святий, то святий нехай освячується іще. Якщо ти праведний, то праведний нехай чинить правду. Але якщо ти грішний, то ти будеш перебувати в своєму гріхові. Тобто, по суті, логічний напрямок твого руху буде виходити від того, як ти сьогодні бачиш себе. Я думаю, що ми, коли одягаємо білосніжну одяж, чисту рубашку, гарне біле святкове плаття, ми вдома його акуратно надіваємо на себе і, знаєте, часом десь ніде не сісти, не торкнутися. Чому? Тому що ми розуміємо, що воно чисте. Але коли ми вже, вибачте, носимо носки третій день, то і на вулицю ми можемо вийти без туфель. Ну, умовно, да? Тобто, коли вони грязні, то вже можна і топтати їх. Друзі, тому десь от, якщо я як святий і праведний в Господі, я як дитина Божа, і я бачу себе так кожен день, я кожен день як новий, оновлений, прийнятий. Але якщо я собі дозволяю, якщо я себе не ціню, якщо я себе не усвідомлюю, то я собі дозволяю жити на протязі неділі, ну, як Іван, а вже в церкву йти як Петро, знаєте, змінене ім'я, ну, перехрещений. Вже там прибрався, одягнувся, поправив, привів прическу і прийшов в церкву, посидів такий гарний, а в понеділок знов Іван. Знаєте, то як коли батюшка прийшов до Івана і каже, що ти там м'ясо їсиш в день посту? А він каже, ні, це не м'ясо, це риба. А як, каже, та як я прийшов до церкви, і мене перехрестили, я не Іван, а Петро, то тепер так само це не м'ясо, а риба. Але, друзі, ми розуміємо, що це десь, ми утріруємо, може це десь як шутка, але що є насправді? Перше, да? Чи вірити? Який твій статус? Як ти дивишся на себе? І що працює в твоєму житті? Друге, в чому випробовувати і для чого це робити? Я хотів би, щоб ми прочитали 1 Петра, 5 розділ, 8 вірш. 1 Петра, 5 розділ, 8 вірш, якщо поможуть мені. І я знайшов вже теж, але є. Дякую. Дивіться. Будьте тверезі, пильнуйте. Пильнуйте, ваш супротивник диявол ходить, ричучи як лев, що шукає пожерти кого?
Випробовуй, перевіряй і знай себе, щоби ти не був спокушений лукавим, щоби ти не був збитим, щоби ти не був захоплений ним. Ворог є, і ворог реальний, і він працює. Він постійно знаходиться в стані бойової готовності проти твоєї душі. Слухаєш ти слово, він готується його вкрасти. Хочеш ти його користувати, він буде його заглушати в твоєму житті. Він хоче збити тебе з дороги праведного життя. І слово Господнє каже, що той, хто бажає жити благочестиво, він що? Прогулка по набережній? Чи той, хто гонимий? Якщо ви будете читати про Ісуса Христа, Ісус благословляє своїх учнів, Він говорить для них такі слова. Знаєте, каже, той, хто піде за мною, він буде гонимий так само, як і я гонимий. Він не каже, що тобі розстелять гарну червону доріжку, але той, хто буде слухати мого слова і виконувати його, мене слухали, і його будуть слухати і поважати. Це такі принципи десь Царства Божого. Тому Царство Боже – це певна боротьба. Лукавий, він буде ополчатися, він буде старатися з любих сил для того, щоб іти за тобою і зруйнувати тебе. Але ти перевір себе, перевір себе, побач себе, побач свої сильні сторони. Друзі, ми маємо бачити і знати свої сильні сторони. Ми маємо знати свої сильні сторони, щоб не пишатися сильно, знаєте, не гордитися, бо як тільки загордишся, ти стаєш його приманкою і дуже швидко попадаєш в капкан. Але ми знаємо свої сильні сторони, щоб боятися і з надією на Господа стояти. Ми маємо знати свої слабі сторони для того, щоб працювати над ними, для того, щоб їх розвивати, щоб їх захищати, щоб лукавий не міг попасти. Ми десь досліджуємо себе і ми вивчаємо стратегію ворога, щоб знати нашого супротивника, знати його плани, знати його можливості, знати його потенціали. Знаєте, дуже часто віруючі люди, вроді маючи крепку віру, ми часом надсміхаємось з нашого ворога, ми кажемо, ми потопчемо його, ми справимося з ним одним мізинцем, чи він мого мізинця не стоїть. Друзі мої, якби не Божа милість, якби не його захист, і якби він дозволив нас випробувати по повній програмі, я думаю, що дехто із вас переживав такі моменти, коли ввечері ви знаходитесь в себе вдома, і ви десь по якійсь причині там рішили за щось постити або молитися. Звична ваша комната, звичний ваш час, але приходить таке, що, кажеться, пекло опустилося до вашої комнати. Воно не часто буває, але час від часу Господь дає таке відчувати для нас. Коли ти не можеш сказати слова, ти не можеш думати, і страх тебе просто зв'язує.
Це коли Господь дозволяє декільком хвилинам темряви мати панування на вашій території. Браття, сестри, будьмо серйозні в цьому. Духовний світ реальний, ворог, він має свою потугу. Так, він під керівництвом Божим. Але якщо ви вийдете з-під його захисту, якщо ви розслабитесь, якщо ви будете гордитись, тому що ви сильні, я випробовую себе, щоби побачити, щоби стояти, щоб він мене не зламав. Випробуй себе, побачиш, тому що ворог, як рикаючий лев, він шукає кого пожерти. І третє, щоб ми могли випробовувати себе, текст Писання, який я хотів би, щоб ми прочитали, це післання апостола до Тимофія Павла, перше післання, 4 розділ із 13 вірша. Гарні слова тут є. Поки прийду, я пильнуй читання, нагадування та науки. Пильнуй, да? Не занедбуй благодатного дару в собі, що був даний тобі за пророцтвом із покладанням рук пресвітерів. Дальше прошу. Про це піклуйся, у цім перебувай, щоби успіх твій був явний для всіх. І 16 вірш. Уважай на самого себе, на науку, тримайся цього, бо чинячи так, ти спасеш і самого себе, і тих, хто тебе слухає. Перевіряй себе, випробовуй себе, пильнуй за собою для того, щоб мати гарний результат, гарний плід свого життя і свого служіння. Пильнуй, щоб мати, щоб приносити цей плід, який би тішив начальника. І десь апостол Павло, він звертає тут увагу на дві речі. Пильнуй над наукою, пильнуй над тими процесами, які проходять в своєму житті. Дорогі мої, від нашого народження, в якій сім'ї, в якій країні, в який час ми маємо народитися, від нашого оточення, в якій школі ми вчимося, яка перша вчителька, який колектив, які сусіди, від того, які трудності ми переживаємо в нашому житті, десь сусід, чи друг, чи що інше, начальник, який може трапитися, повір мені, це все певний шлях науки, через який Господь проводить тебе, маючи відносно тебе певну ціль у своєму житті. Як апостол Павло, Савел свого часу, він пройшов непростий час, і він був гонителем церкви Ісуса Христа, але Бог про нього каже, що від утроби матері Від утроби матері. Він вибрана моя посудина. Я вибрав його, я навчив його, він пройшов певний шлях для того, щоб потім звершити велике служіння. І насправді, дехто називає його 13-м апостолом, який не ходив з Ісусом, не був безпосередньо свідком всіх тих дій, які мав Ісус Христос на землі, він не був в команді учнів, але це один із апостолів, який написав половину всього Нового Заповіту. Бо Господь працював над ним. Ми можемо спомнити школу Мойсея, яку пройшов Мойсей. Непроста доля, виданий указ, щоб знищувати всіх хлопчиків, коли які народилися, але мама під страхом смерті зберігає його. Потім він навчається чи вигодовується мамою. Потім він знаходиться в домі фараона і вивчає всю язичську науку і культуру, певний шлях. Потім в нього пустиня, і Господь кличе його до служіння. Але ці всі етапи, вони були важливі. Господь щось вкладав в його життя. Бог вибирає для себе Давида, але проводить його непростою дорогою. Вроді пророк приходить і виливає на його голову єлей помазання, як на царя, але потім довгі роки виховання і навчання від царя Саула. Непроста дорога, переслідування, страх смерті, приниження, гоніння, але це все певна наука. Пильнуй, яку науку сьогодні дає тобі Господь, і запитуй в нього, яка ціль цієї науки. Для чого, Господи, ти ведеш мене цією дорогою? Що ти хочеш, щоб я зробив для тебе? Випробуй себе, пильнуй над своєю дорогою, досліди. І друге, на що апостол Павло звертає увагу в цьому тексті Писання, він говорить, що ти маєш певний дар, ти маєш певні здібності, ти маєш певний потенціал. Використовуй його, задіюй, реалізовуй його, тому що це святе, воно від мене. Ви щось отримали від своїх батьків, ви отримали від генної структури, яку Господь заклав в кожного із вас. Господь щось передав через своє ДНК для нас, і воно цінне і унікальне. Ми всі унікальні, але це все для того, щоб прославився Господь. І якщо ти його будеш використовувати, апостол Павло заохочує і каже: браття, сестри, церква, якраз використовуйте це, розвивайте, розігрівайте, практикуйте, випробовуйте це і служіть цим. Знаєте, дивишся, який би захід не проходив, ви бачите, служіння наші проходять, і ти слідкуєш часом, дивишся за людьми. На сьогоднішній день ми маємо немаленьку церкву. Ми маємо 100 більше членів церкви, які є в нас тут на місці, кроме тих, що десь виїхали. Але коли проходить якийсь захід, коли закликаєш людей десь прийняти участь, на превеликий жаль, дуже часто можеш бачити одну й ту саму людину яка має язик на плечах, але вона одне служіння, друге служіння, вона десь на репетиції, вона десь співає, вона десь підтанцьовує, вона десь вкладає, десь стоїть, прибирає. А інші класні спеціалісти по оцінці цих всіх служінь. Мають класний потенціал, мають гарні дари, мають велику милість Божу. Але кожен із нас випробовуй себе. Дорога церква, дорогі брати і сестри, поки я живий і поки сьогодні я чую ці слова, я можу переглянути своє життя, ти своє життя. Його переглянуть наші сусіди, його переглянуть наші вороги. Але коли його перегляне Господь і поставить свою крапку, що буде? Приблизно, я думаю, ти знаєш. І я знаю. Але нехай буде милосердний Господь, щоби моє і твоє життя, воно було гарною славою для неба, для успіху, для розвитку, для благословіння. І за це я хотів би помолитись. Випробовуй себе і приймай участь. Їж від хліба і від церкви, від чаші, будь членом церкви, будь в церкві, будь живим, служи для Господа в ім'я Ісуса Христа. Молимося і дякуємо Ісусу. Алілуя! Алілуя, святий і праведний. Алілуя, чудовий наш Господь, Бог наш. Господи, я дякую Тобі. Я дякую Тобі за цей прекрасний день. Я дякую Тобі за можливість бути в домі Твоєму. Я дякую Тобі, Господи, за час, коли ми можемо приносити себе перед Тебе. Ми можемо сьогодні протягувати руку і брати цей кусочок хліба. Ми можемо брати від цієї чаші. Ми можемо чути сьогодні Твоє Слово, як Твоє добре зерно, яке приходить в моє життя. Господи, і ми можемо відкриватись перед Тобою, але ще більше ми можемо досліджувати себе, випробовувати себе, перевіряти, пильнувати сьогодні, поки ми маємо час, поки ми живі. Господь, поможи нам сьогодні, пильнуючи над нашим життям, бачити, Господь, виправляти, поправлятись, упражнятися для того, щоб ми могли зробити те, що Ти предназначив моє життя, що Ти предназначив життя кожного, кого Ти вибрав і посадив до свого виноградника. Господи, Ти посадив до свого саду, до свого городу, для того, щоб піклуватись, турбувати і очікувати від нас той плід для Царства Божого, для слави Твоєї. Дай нам сьогодні порадувати Тебе по-особливому, а допоможи для нас і дай мати оте серце, серце як Давида, так серце і Павла, щоби коли ми досліджуємо себе, а не все можемо знайти, чи не завжди об'єктивними бути, Господи, щоб ми могли представити своє життя, представити свої серця перед Тебе і сказати: Господь, Ти випробуй мене, Ти перевір мене, побач, чи на правильній я дорозі, чи я в Твоїй святій волі, чи сьогодні небо радіє мною, чи усміхається мій Небесний Отець, коли спостерігає за моїм життям, і чи я сьогодні є у тілі Твоєму, Господи, тим, ким би Ти хотів мене бачити. Я благословляю сьогодні кожного присутнього. Я благословляю сьогодні кожного, хто слухає і дивиться нас в онлайн. Господи, я буду благословляю тих, хто будуть дивитися в записі. Господь, нехай сьогодні це слово, воно буде в нашому серці. А через це буде гарний плід для Твого Царства. В ім'я Ісуса Христа. Амінь. Благодать Господа нашого Ісуса Христа і любов Бога і Отця, і причастя Святого Духа нехай буде зо всіма вами. Амінь. Благословляйте.